Вже дзвоник дав нам сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, працювати починаймо. Які цифри ми будемо сьогодні прописувати? Який в них спільний елемент? Відступаємо від попередньої роботи 4 клітинки, на п'ятій ставимо крапочку та прописуємо в чергуванні до кінця рядочку. Переходимо до математичного диктанту. Запишіть сусідів числа 4. Запишіть наступне число до числа 1. Запишіть попереднє число до числа 5. Запишіть число, яке менше 4 на 1. Тема нашого сьогоднішнього уроку – істинні та хибні рівності. Але для початку давайте дізнаємось, що ж таке рівності. Рівності – це записи, коли між числами чи виразами стоїть знак дорівнює, знак рівності. Рівності бувають істинні або хибні. Перша рівність 4 дорівнює 4. Це істинна або правильна рівність. 3 дорівнює 4. Це хибна або неправильна рівність, бо 3 не дорівнює 4. 4 плюс 1 дорівнює 5. Ця рівність правильна, тобто істинна. 5 мінус 1 дорівнює 3. Ця рівність хибна, неправильна, тому що 5 мінус 1 буде 4.
Давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Прочитайте лише рівності. Згадайте, що рівність – це коли між числами чи виразами стоїть знак дорівнює. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Виконайте дії та запишіть у зошит. Не забувайте ставити відео на паузу. 4 мінус 1 дорівнює 2 плюс 1. Це істинна, правильна рівність, бо 4 мінус 1 буде 3, 2 плюс 1 буде також 3. 4 мінус 2 дорівнює 2 плюс 2. Це хибна, неправильна рівність, тому що 4 мінус 2 буде 2, а 2 плюс 2 буде 4. Розгляньте уважно слайд і поясніть, істинні чи хибні рівності зображено на слайді. Якщо необхідно, ставте відео на паузу. Пригадайте, що таке точка, промінь, відрізок. Погляньте на жовту картку. Під якими номерами тут зображено точку, відрізок, промінь. А тепер погляньте на блакитну картку. Під якими номерами зображена точка, відрізок, промінь. Наш урок добіг кінця, давайте підводити підсумки. Які нові поняття ви вивчили сьогодні? Хто може пояснити, що таке істинна рівність? Як ви розумієте це? А як ви розумієте, що таке хибна рівність? Дякую за увагу! До наступного уроку! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.